Просили мене зняти відео, що ся стало з Ловолом. От такий він у мене є за 2,5 роки. Що ся з ним стало? От газулька ся оборвала, що глушити його. Тросик ся оборвав. По кабіні більш нічого, все нормально. Одна сітка із динаміка отпала. Дивіться, має вже 1600 мотогодин нароботки. Дуже класний тракторець, я ним задоволений. От, з мінусу ще ці крила в них. Тут постійно їх треба щось придумувати. Отак. Якісь треба втулкове що точити з цієї сторони так само. Постійно лембає. А що, бардачок такий. Поставили, нічого його не можна покласти. Колеса стерлися у мене на 700 мотогодин. Не знаю, що з ними стало. Я тепер поставив із UMZ 750 на 20. Дивіться, вже 2 роки на них їжджу. І такі як новенькі, ніч їх не стирає по асфальту. Я дуже багато, ну, можна сказати, все по асфальту їжджу. От так ся стерли вже, дивіться, один палець. Так ся стерли задні теж. І ззаді все нормально, подвеска. Ніде нич, дивіться, сухенько, не підтікає. Ну, просто що дуже грязне, ну, не мити вже, може і 2 місяці вже не мив його, бо постійно у роботі. От. Мінус. Це моя проблема. Розбив задній стоп. Що ще з мінусу має? Тут теж так. І зламав, загнув був. Ну, то мої причина. Більш такого нема нічого, дивіться. Тоже все сухенько. Тут в мене є Донфенг 404, вже тут подшипника, утулка міняв, не подшипника, а утулка вже потекли бортові. Дивіться, мотор. Зараз. Дивіться. По мотору теж все сухо. Чуть-чуть тут регулював клапана недавно і ось маленько підслинив. Так, нема нічого, все сухенько. Дуже, дуже качественно Ловол цей зроблений. Дуже мені ся він нравить.
Ну, трошки вага, щоб хоча б мав 3 від 3 тонн, дуже б чітко. Ну, я з таким прицепом їжджу постійно, перевожу, то мало вага. Маленько мені не вистачає. А так трактор дуже задоволений, бомбезний. Так що от так. І ще такий прицепик. Навірно, буде ся продавати. Так що може когось цікавить. Висипає на три сторони. Капремонт тепер зроблений. Отак. Циліндрик. Все сухенько. Ніде нічого не підтікає. Проводка зроблена. Передній борт теж є, просто зняв, бо буду вести дошки довгі 6 метрів. Отак. Стекла зроблені. Так що всім пока.